Безпека та оборона мають залишатися пріоритетами Європейського Союзу. Саме тому партнери зобов'язані підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно. Про це, зокрема, заявив голова Європейської ради Антоніо Кошта на початку головування Польщі в Раді Є С. Цитата далі.
Наш союз народився як проєкт миру після закінчення Другої світової війни. Мусимо в черговий раз зміцнити нашу безпеку, щоб гарантувати мир в Європі. Тому Україна має залишатися нашим основним пріоритетом. Цього року мусимо далі стояти поруч з Україною так багато, як це буде потрібно, і так довго, як це буде потрібно, щоб отримати комплексний, справедливий і довготривалий мир. Антоніо Кошта, голова Європейської ради.
З нами на зв'язку польський журналіст Ігор Кравець. Пане Ігорю, вітання вам. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава.
Отже, чи варто очікувати ще більшої підтримки, або навіть так, якщо ми маємо підтримку Польщі у війні з Російською Федерацією, можливо, отримаємо якісь ще додаткові бонуси, плюси, враховуючи те, що, власне, Польща буде головувати і вже головує в Раді Європейського Союзу. Про що може йти мова? Про які бонуси?
Ну, перше, звісно, ви маєте рацію, що Польща поставила, як, якщо ми говоримо про головування в Європейському Союзі, як свій пріоритет безпеку та оборону. Е, але тут багато є але. Е, але є такі, що е, головування в Європейському Союзі – це така досить красива функція, але, в принципі, вона не здатна якимось кардинальним чином вплинути на величезні процеси, так? Тобто це вибирається як така країна перша серед рівних. Друге, але полягає в тому, що значить безпека і оборона для самої Польщі. Безпеку і оборону Польща поставила, якщо ми почитаємо ці пріоритети польської президенції, польського головування, безпека і оборона полягають, наприклад, в охороні кордонів Європейського Союзу. Це досить актуально для Польщі, для балтійських країн, беручи до уваги ситуацію з мігрантами на білорусько-європейському кордоні. І для Польщі це досить важливо на внутрішньому політичному рівні говорити про це і робити принаймні якісь політичні дії. І так само на загальноєвропейському рівні. Наскільки це вплине на оборонність, якщо ми говоримо про Україну, я не думаю, що будуть якісь величезні кардинальні зміни. Тут важливий більш політичний момент у цьому головуванні. Мені здається, він цікавіший, чим декларації, про які ми говоримо. Політичний момент є такий, що бачимо зараз величезні політичні турбуленції в Німеччині, у Франції. Вони були досить очікувані. Натомість щастям є те, що в Польщі у цей ось період головування прийшовся тоді, це п'ята за величиною країни Європейського Союзу, прийшовся тоді, коли дві найбільші перші країни, Франція і Німеччина, знаходяться в досить, в досить поганому стані. І Польща така, яка є зараз, це, це країна, яка декларує дуже такий європейський курс з різними, скажімо так, заувагами, але якщо ми говоримо про захід Європи, так, тобто вона не дає розслабитися і не дає забути про цінності цього європейського курсу. І це, мені здається, для України є важливе. Друга річ є така, вступаємо знову ж таки в нову турбулентність, якщо говорити про Дональда Трампа, бачимо, що деякі європейські лідери, типу пані Мелоні, італійська пані прем'єр, вона зараз зустрічалася, їздила з Дональдом Трампом, Орбан цим хвалиться так само своїм знайомством з Дональдом Трампом і таким чином намагається всередині Європейського Союзу, ну, посіяти певен такий фермент, який дуже сильно вказує на е, такі євроскептичні настрої. Е, отже, е, з цього огляду теж головування Польщі є важливе, е, коли, скажімо так, конкретні національні гравці намагаються, намагаються ще перед інаугурацією американського президента е, намагаються підложити якісь певні міни так само під європейську оборонність. І мені здається, з цього огляду, саме з політичного огляду, це головування в польське, воно прийшлося в досить доброму часі. Але з іншого боку, не забуваємо знову ж таки, що це є досить така е, представницька функція, така, скажімо так, стерегти, стерегти велику люстру у красивій залі. Тут можемо говорити про красиві жести, які Європейський Союз буде давати, натомість ну, не маємо, не маємо якихось більших ілюзій, що вони будуть прийматися самою Польщею виключно, вони будуть прийматися у порозумінні з іншими партнерами від Польщі. Маємо надію, що польські лідери якраз до цього добре підготовлені. Залежатиме те, наскільки вона буде в змозі переконати е, різних національних гравців до такого європейського консенсусу.
Пане Ігорю, ще от до цієї теми хочу вас запитати, наскільки відчутно те, що поляки не запросили якраз на початок головування представників Угорщини та Словаччини? Це обговорюється в засобах масової інформації Польщі?
Да, це досить сильно обговорюється. Це, в принципі, досить таке логічне продовження того, про що я говорив. Це е, символічний жест. Пам'ятаємо так само, що Угорщина була перед Польщею головою е, в Євро, головувала в Європейському Союзі. Е, на щастя, Угорщині не вдалося поза якимись там дипломатичними е, ляпасами внести, внести великої бурі на загальноєвропейському рівні, але е, цим жестом Польща, в принципі, показує Словаччині і Угорщині, відомим е, своїми так само проросійськими е, сентиментами, е, те, що їхній курс е, не дуже добре приймається на європейському рівні. І в обличчі нових, власне, політичних перестановок у Німеччині чи у Франції, це досить добре виглядає як жест виборцям так само з тих більших європейських суспільств, що те, що вам говорять, можливо, про популістичний поворот, про поворот направо, це неправда, що від цього можна позбавитися, що, зрештою, Польща собою своїм прикладом останнього року показує. Так, вона показує, що від популізму, правого такого дуже дешевого популізму можна відійти, можна його перемогти і можна з цим якось далі жити. І маємо надію, що Угорщині зі Словаччиною вдасться в якійсь найближчій перспективі станути на добрий, на добру, добру колію. Якби зараз для теперішнього польського уряду, скажімо так, оці ось е, е, дрібні капості, які робить Фіцо і Орбан, е, вони не дуже прийнятні. Польща це критикує е, зарівно на європейському рівні, е, як і на своєму національному рівні, так, тобто критика Фіцо і Орбана є досить, досить потужна у місцевій пресі, у місцевій громадській думці. І, зокрема, вона є потужна так само тому, що під кінець минулого року одному з міністрів попереднього уряду, який, проти якого в Польщі почалося кримінальне переслідування за розкрадання публічних коштів, якраз під кінець року Орбан дав політичний притулок в Угорщині, що саме по собі досить прецедентальна річ на рівні Європейського Союзу, оскільки європейські держави не дають своїм політикам притулку на території іншої євро... держави Європейського Союзу, вважаючи, що це все-таки у нас е, якась, якась е, ну, спільне, е, спільний простір з точки зору судів, судової системи. Якщо в одному, в одній державі Європейського Союзу є поважні звинувачення щодо того, що це є корупціонер, а не політичний переслідуваний, то треба цій політичній судовій системі вірити, оскільки вона в нас спільна разом з Угорщиною, зокрема. Е, якби, і це насправді був дуже великий ляпас урядові е, Дональда Туска, і мені здається, це одна так само з причин, чому е, зараз на початку президенції Польща намагається віддячитися за цей ляпас Угорщині та Словаччині. Я думаю, що ця тенденція тільки посилюватиметься.
І ще до інших тем.
В Польщі там знайшли невідому повітряну кулю. Варшава припускає, що куля прилетіла з Калінінградської області Російської Федерації, адже на ній були написи кирилицею. Польські ЗМІ повідомили, що це не перша повітряна куля, яка впала у цьому регіоні. Але загалом, якщо згадати історію серпня минулого року, коли на територію Російської Федерації залітав російський безпілотник, і тоді, ну, ситуація була така, поляки не стали шукати цей безпілотник, якийсь там десь впав, це був дрон камікадзе. Ну, а, власне, в НАТО відреагували, процитую, що це безвідповідальна та небезпечна дія Російської Федерації. Власне, все. Таким реченням завершилося проліт російського дрону на території країни-члена НАТО. Що буде сьогодні?
Ну, знаєте, з кулею, будучи членом НАТО, з кулею воювати значно легше, ніж, ніж, ніж з дроном.
Так, це простіше, <laughs> згодна.
Я політично зараз говорю, не військово, так? З кулею воювати значно легше, ніж з дроном чи з ракетою. У нас у дві тисячі двадцять другому році, у грудні місяці, якраз от відзначили другу річницю цього, російська ракета Х сто один, здається, не пам'ятаю докладного номера, вона пролетіла взагалі-то пів країни і впала під містом Бидгощ, летіла над Варшавою. Це сталося під час масової, однієї з масових тоді грудневих атак двадцять другого року, і якби вона б там і лежала не зачіплена, якби грибниця не знайшла цю ракету навесні наступного вже двадцять третього року. Це проблема серйозна, так? Яким чином ми реагуємо на прямі військові, скажімо так, втручання на територію нашої країни, це досить сильно обговорюється, викликає дуже багато критики, принаймні на громадському рівні. З іншого боку, наскільки розумію, на рівні самого НАТО і оцих ось конкретно військових рішень, там є, панує дещо інша логіка, і Польща тут не є до кінця самостійною. Так само, зрештою, як і Румунія, якщо подивитися, там заяви приблизно подібні, так? Тобто є така, звісно, політична критика, можливо, навіть посла, я не знаю, чи в Румунії є російський посол, чи немає, але в Варшаві є, ще сидить поки що. Там викликають в ем зе ес, ну, тобто політично, політично покажуть, покажуть серйозно так, пригрозять пальчиком. Натомість, з точки зору військових дій, їх не піднімається, і це є, це є філософія, на жаль, цілого НАТО, в якій є і свої плюси, і є свої мінуси, розумієте? Бо якби ми нараз розпочали повномасштабну російсько-натівську війну, то Україна би, по-перше, зійшла на третій чи четвертий план і залишилась би сама собою, бо всі країни НАТО займалися би не Україною, а собою, передусім своєю оборонністю. А по-друге, Україна би втратила безпечні тили. Так, сьогодні, що би там не було, Румунія і Польща не в стані війни з Росією запевнюють все-таки безпечний тил Україні.
Дякуємо вам, пане Ігорю.
Спасибі.
Ігор КРАВЕЦЬ, польський журналіст, розповідав нам порядок денний, що пишуть в польській пресі і як реагують на останні новини щодо головування Польщі в Раді Європи в наступні шість місяців.